Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися, що ми купили в Caffe Nero за 3 фунта за програмою Too Good To Go. От у нас три коробочки. Відкриваємо першу. Якийсь шоколадний тортик у нас тут. Ух ти! А це якийсь чизкейк з профітролем. Прикольно. Третя коробочка. Ой. О, це матча, напевно, чи фісташка. Ну, або матча, або фісташка. Зараз понюхаю. Напевно, все ж таки фісташка. Смакота. Це нам да. Повезло, так повезло. І ще тут пакетик є. Тобто це все було в цьому пакетику, я дістала. І от ще якісь булочки. Дивимося. Це такий swirl з корицею, швидше за все. Да. Потім ще один такий самий. І третій з родзинками. Такі ще три булочки. Ну, як за 3 фунта і три таких тортики, три шматочка і три булочки, то, по-моєму, взагалі прекрасно. Це одна з найкращих too good to go, що я бачила. Всім. Другий пакет, який ми сьогодні будемо розпаковувати, з Quiet Cafe. Він коштує дорожче, ніж Caffe Nero. Caffe Nero 3 фунти, а тут 4,79. Ну, подивимося, що ж нам там дали. Я ще навіть нічого не діставала. Чесно кажучи, він дуже важкий. Навіть не знаю, що нам там могли дати. А, тут такі, бачите, це Cornish pastry, це такі великі пиріжки з різною начинкою. Ну, яка тут начинка, я не знаю, ну, але явно м'ясна, бо пахне так прям сильно-сильно м'ясом. Так, наступний пакетик. Що у нас тут? Ага, у нас тут два круасана звичайних, одна булочка з шоколадом і один трошечки прим'ятий круасан, ну, але він міг прим'ятися просто від ваги, тому що зверху були ті булки, от ті пиріжки. А це з шоколадом, судячи по його зовнішньому вигляду, от вже 6 маємо позицій, але це ще далеко не все. Це я не знаю, на кого розраховано такий пакет, на велику сім'ю. Ага, значить, тут ще одна булочка з шоколадом.
І ще два круасани. Ну, круасанів вони явно не пожаліли. Ага, тут ще. Тобто це далеко не кінець. Тут ще пішли в хід сендвічі. Вони би їх хоча б підписували. Ці сендвічі. Так, зробимо. Ага, то з шинкою і сиром один сендвіч. Який у нас другий? Другий з камамбером чи з брі із журавлиною. Це третій. Теж бачу сир. І що там ще? І просто сир. Да, а, ні. Ну да, це сир з овочами, там помідори і огірочок. От таких три сендвіча. І дуже багато круасанів і ще й пироги з м'ясом. Ну, як на мене, то це прекрасний теж пакет. Всім па-па! Ви були на каналі Бубчик. Підписуйтесь і ставте лайки.